Розпочинаємо третю серію проекту Оренда озера. І в цій серії ми обов'язково вам покажемо, як пройшло зариблення, скільки рибки ми взяли, яку саме рибу брали, де ми брали цю рибу. Все це покажемо у цій серії. А також покажемо, як ми вже зробили дорогу, як нам проводили інтернет та облаштували відеонагляд. А що саме головне, друзі, це як вже змінилася сама водойма. І немало важливо, це назва озера, яку ви написали, і ми втілили в життя це озеро. Тому, друзі, не перемикайтеся, додивіться відео до кінця, обов'язково напишіть нам коментар, з якого ви міста, нам дуже цікаво. А також у неділю ми вийдемо на YouTube каналі в прямий ефір для того, щоб розіграти наш конкурс, який був у попередній серії. Тому дивимося відео до кінця, ставимо маленький лайк і в неділю зустрічаємося у певній годині на прямому ефірі. І вже там оберемо переможців. Усім гарного перегляду. Бачимо, стільки кормушок стоїть, все це рибка, он як плескається гарно. Карпіка багато, як ви багато хто догадався, ми на Янівському ставі. Приїхали сюди за рибою. Ну що, йдемо на зимували і подивимося на нашу рибку. Погнали! Ну що, друзі, машинка від'їхала, загрузили коропа, вийшло тонна тридцять три кілограма. А тепер машинка поїхала за карасьом, гарним великим карасьом, таких триста-п'ятсот грам. Зараз подивимось, скільки вони там мають. Казали, що ніби більше ста кілограм є. Забираємо усього, скільки є. Тому на удочку карась, карп, якраз то, що треба. Погнали.
Ми загрузилися і їдемо на локацію в Гаї. Бачите, дві здорових бочки, машинка поїхала, сімдесят кілограм карася вийшло і тонна тридцять три карпа. Тобто е, в загальній сумі виходить тонна сто три кілограми. Тому прекрасно.
Велика в нас проблема з'явилася. Машина загрузла просто на розвороті на водойму. Ми не знаємо, що зараз будемо робити.
Ну що, друзі, сталася зовсім неприємна ситуація. Машина не доїхала до озера буквально п'ятдесят метрів і застрягла. І тепер нам потрібно на тачку возити рибу. А це тонна сто, це буде трошки довго, переживаємо за рибу. Ну, надіємося, що буде все добре. Погнали.
Трактор тут. Кисню є ще на годинки пів, півтора десь при... Так, менше більше.
Півтора, та?
Так.
Ну, файно. На той час холодний.
І спускати воду і чекати когось.
Тримаю.
Ось такі карпики, як бачите. Зарибили. Значить, тачкою возив їх три з половиною години, уявіть собі, три з половиною години зариблював озеро. Все ж таки тонна сто, то не є легка праця, особливо коли машина не змогла доїхати до нас. І все це, от, подивіться, якраз стоїть тачка, стоїть один ящик. І все це треба було перевозити. Нікого якраз не було. Мусив це взяти на свої плечі. Але нічого, слава Богу, рибка гарно поплила. Там десь якісь карасики маленькі попадалися, то вон там от плаває, то він дуба дав. Такі маленькі, на живця їх беруть. О, багато амурчиків попадалося. Короп в більшості лускатий, але також було багато, досить багато було е, дзеркалочки такої досить гарної. Ну і були, звичайно, амурчики. Гарні карасі. Тому озеро вже зарибили, озеро має нових жителів. О, я надіюся, Ці нові жителі е, подружаться зі старими і будуть нас радувати риболовлю. Тому файно, погнали далі. Далі у нас по плану зараз підключають інтернет. Вже буде якийсь інтернет на озері. А далі перейдемо до відеонагляду. Супер! Ну що, друзі, приїхала вісібішка, як бачимо, великий трактор. Зараз буде витягувати нашу рибовозку. Ось вона, бачите, трошки нирнула там вправо. Ось. Ну, а вже після того будемо робити планіровку, будемо роз, розвозити вапнячок. Ну, давай, давай. Ну давай, друже, ми в тебе віримо. Є, ура! Ось так воно, друзі, виглядає. Бачите, наразі будемо таку робити дорогу на машину та проїзд. А потім ще будемо обсипати повністю ось цю всю площадку. А зараз хочемо до виходу. Тобто хочемо від заїзду зробити вже повноцінно аж до самого озера, щоб він так обсипав. На сьогодні ми вже прощаємося з нашою технікою, але ненадовго. Чому ненадовго? Тому що нам не хватало, уявіть собі, вапняка. Його приїхало в кількості двадцять дві тонни, але його, на жаль, мало.
Наступний раз замовляємо двадцять дві тонни, і він нам вже доробить повністю весь об'єм, який має зробити. Значить, отам, як ви бачите, між тими двома, як то кажуть, такими деревами, там він нам гарно проклав, там вже ям нема, там постійно були ями. Так, сюди наступний раз ми приїдемо і вигрузимо тих двадцять дві тонни вапняка. Так, ну давайте перейдемося тепер до в'їзду на озеро. О, тут трофейчик наш сидить. Дивіться, як дуже ювелірний е, машиніст цей джі сі бі-шки. Дуже гарно нам все поробив. Тут, бачите, сьогодні тут стояла машина закопана. Ось, він тут гарно все повикорчовував, все гарно планіровочку таку зробив. Але, на жаль, не хватило вапняка, щоб ми це все почали засипати. Але вже, можливо, завтра, якщо приїде вапняк, то приїде, звичайно, тракторист і вже доробить, як то кажуть, діло до кінця. Але не все так і погано. Все ж таки, як бачите, ось тут він вже у нас починається. Нам так трохи, ну, доброго все ж таки кавалку не хватило, але подивіться, яка широка стала дорога. Ми зараз вам покажемо, якою вона була, коли ми на першій серії вам показували на перемотці. І зараз собі зрівняєте. І от бачимо таку красу. Так, тут у нас, подивіться, все він гарно так нам тут поклав. Тут також так гарно прочистив. І от пішов наш вапнячок гарним таким шаром. Він його проклав і вже аж до, значить, третьої нашої локації стоянки. Ну, а далі він, звичайно, він нам завезе ще чотири ковша сюди далі, аж до стоянки. І потім вже зробить саму першу стояночку, де, де в'їзд на озеро є. Ось, бачите, дивіться, як гарно. Скільки ми от пройшлися, скільки сюди пішло багато так вапняка. Вроді би двадцять дві тони це багато, але і мало. Як, Вікуся, тобі? Правда, дуже гарно. Ось так, друзі, вимальовується все ж таки картинка. Робимо ми оце дике озеро. Давайте я вам покажу його. Бачите, дуже гарне озеро, таке дійсно дике. Але рівень води тут тридцять сантиметрів, може навіть і двадцять. Тут ось у нас це третя стояночка, отут вона буде. Тут наше відеонагляд ставлять. І на сьогодні ми закінчуємо нашу роботу. Завтра беремося до нових завдань. Тому ось так, подивіться, яка тут краса вже стала. Ну, а далі не буду відкривати вже всіх секретів, покажемо далі у цій серії.
Ми продовжуємо працювати. Замовили ми ще двадцять дві тонни. І зараз дев'ята година в нас, і приїхав, значить, трактор. Буде він, як бачимо, доробляти далі вапнячком дорогу, бо, як бачите, там не хватило куска, там десь далі не хватило. Ну і при в'їзді, звичайно, трохи не хватило. Ну і хотілося б трошки, щоб на стоянку він так, як то кажуть, хоч що залишиться, то обсипав. Тому сьогодні в нас трактор працює, доробляє дорогу, а ми докошуємо повністю вже озеро і будемо приступати до наступних завдань. Дивимось. Завдання розсипати вапняк. Вапняка приїхало, нагадаюся, сорок чотири тонни. І цих сорок чотири тонни завдяки класному трактористу, ювелірному, ми все це вкатали в дорогу, а також у стоянку. І зараз ми обов'язково вам покажемо, що з цього вийшло. Як бачите, ось там у нас дорога заїзд. І тепер дивіться від дороги. Ось він пішов вапнячок по дорозі сюди, на стояночці. І бачимо, дорога з вапняка йде просто до нас на озеро. І, друзі, від того моменту, коли ми вам показували в першій серії, давайте ми вам покажемо на перемотці, як воно було. І тепер, як воно стало, ми поставимо ще раз на перемотку.
Нарешті ми вмонтували наш банер з назвою водойми, яку ви самі написали. Давайте разом подивимось. Риболовна водойма, трофейний затишок. Якщо можете подивитися у попередньому відео, е, значить, був коментар, хто написав е, трофейний затишок, тому ось так ми вибрали. Це, я думаю, якось по-сімейному, якось так по риболовному у колі сім'ї. Так? Зверху, як ви бачите, ми повісили ось такий раритет, е, спінінг. Все ж таки надіємося, що в селі ті часи вже давно пройшли, що можна було щось вкрасти. Ну, я думаю, в нас така надія є, звичайно. Але побачимо, якщо е, удилище тут буде, значить добросовісні люди все ж таки є і ці удилища не потрібно. Якщо воно пропаде, значить люди в нас залишилися старого, як то кажуть, зразка. <laughs> Ну що, маємо назву водойми. Далі ми пройдемося вже безпосередньо на водойму, і я вам покажу, які були проведені роботи. Погнали! Тут табличку ми трошки оновили, додаткові пункти регламенту є. Також табличка з відеоспостереженням. Ну і давайте, друзі, перейдемось вже на наше традиційне місце. Я вам покажу, як все ж таки ми відкрили водойму, як вона вже буде змінюватися на ваших очах. Так, ну що, дивіться, яка берегова там гарна лінія, все почищено. Весь цей берег лівий та дамба дуже гарно зачищено. Тобто риболови вже собі можуть приїжджати, ловити карпіка, а ми в свою чергу будемо працювати. Також нам треба буде ще гарно зачистити ось цей правий берег. Ось, е, в наступному відео ми будемо показувати, як будуть ставитися стовби, як будуть проводитися електрика. Ось, тут, як бачимо, собі гарний такий фонтанчик. Є маленька аерація для того, щоб свіжа вода поступала у водойму, так як у нас з річкою там проблема. Я вам в наступному серії, в наступній серії обов'язково покажу, яка саме проблема, та детально розкажу. Тому, друзі, будемо показувати все, як є. І до наступної серії. Дякую усім за перегляд та за маленький лайк.